Шерон Тейт за дорученням чоловіка вирушає у місто, дорогою підкидує одну з хіпарок до Вествуд Віллідж. Там вона помічає вивіску кінотеатру Фокс Бруін, яка повідомляє про прем'єру фільму «Команда руйнівників», у якому одну з головних ролей зіграла й сама Шерон. Дівчина деякий час милується афішою, після чого рушає виконувати доручення, суть якого узяти у продавця рідкісних книжок замовлення для Романа Поланські.
Я по перше видання Томаса Гарді те з роду Дербервілів я замовляла. На ім'я Поланський.
Так, просто чудова книга.
О, я знаю, неймовірно.
Ха-ха, так.
Тим часом Рік спілкується з Джимом Стейсі, актором, який виконуватиме головну роль у новому проєкті. Розмова заходить у звичне для акторської тусовки русло, а саме про те, як Рікові колись ледь не дісталася головна роль у відомому фільмі «Велика втеча».
Це правда, що тебе ледь не взяли замість Маквіна у велику втечу?
Хільц, чи не так?
Капітан Хільц.
В американській армії таких звуть пілот без гальм.
З книгою в руках Шерон Тейт вирішує переглянути фільм, у якому вона грала. Цей факт з її біографії заощадить дівчині гроші на квиток, але, звісно, справа була не в грошах. Цей момент більше говорить нам про те, як сильно Шерон Тейт мріяла стати популярною, а досягнувши популярності, вона хоче користуватися усіма доступними привілеями. Рік Долтон та Джим Стейсі знімають пілотний епізод. Усе йде непогано, поки Рік не починає забувати текст.
Нехай вона нам заграє.
Текст. І, іди, приведи її, та що там?
Та текст, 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 текст.
Можливо, це вже сталося.
Забув увесь текст і так зганьбився перед цими чортовими покидьками! Ну ти ж хиляв цілу ніч. Бухав знову, сука, вісім довбаних віскі саур.
Не забуваємо й про Кліфа Бута. Полагодивши антенну, він має кілька годин вільного часу, але дорогою від Сіло Драйв натрапляє нарешті на свою знайому хіпарку і на цей раз їм обом по дорозі.
Привіт, кралечко.
Схоже, Бог трійцю любить.
Ммм, смачні були огірочки.
Хіпарка на прізвисько Кицька зізнається, що живе на ранчо Спана, колишньому знімальному майданчику вестернів, де Бут колись неодноразово виконував каскадерські роботи для мисливського закону. Саме туди її, зрештою, і підвозить Кліф. Безплатно, а не так, як ви подумали, хоча в Кицьки були саме такі плани стосовно Кліфа. Зганьбившись у пілотному епізоді, Рік Долтон збирає усю свою майстерність в кулак і видає таку неперевершену акторську гру, що вражає не тільки маленьку колегу Труді Фрейзер, а й самого режисера Сема Ванамейкера.
Ніколи ще не бачила, щоб хтось так майстерно грав.
Дякую.
Це просто фантастика! Я в захваті!
Дякую.
Ей, а те, як ти штовхнув дівчинку, знаєш, це справжній шедевр.
Я просто... Ти, ти сказав Шекспір, тож...
Так, саме так. Круто!
Тим часом Кліф, опинившись на ранчо Спана, хоче переконатися, що ці хіпі-окупанти, що живуть там, не експлуатують власника. Він підходить до будинку, в якому мешкає Джордж та його співмешканка Пискля. Хоча остання й проти відвідувань, Бут каже їй, що він так чи інакше зайде до будинку.
І на власні очі пересвідчуся, як там Джордж. І оце не зупинить мене.
Виявляється, що Джордж Спан вже надто кволий та геть сліпий старигань.
Пискля наказала спати.
Тобто та руда, що біля дверей?
Звідки ж мені знати, якого там кольору патли у дівчини, що весь час зі мною?
О, цілком логічно, Джордж.
Пересвідчившись, що Джордж і дійсно не проти хіпарської компанії, Кліф Бут хотів швидко забратися з ранчо, але не вийшло. Виявивши, що шина автомобіля пробита, а це, я нагадаю, не Кліфів корч, а Ріка Долтона, Бут фізично змушує хіпі з ранчо на прізвисько Клем замінити колесо. Одного з головних персонажів банди на прізвисько Текс викликають на допомогу, але той прибуває занадто пізно. Користуючись нагодою, хотів би подякувати спонсорам мого каналу, які підтримують мене за допомогою послуги спонсорства, а також, наприклад, на BuyMeACoffee. Щоб долучитися до такої важливої для мене підтримки, вам необхідно лише натиснути на кнопку «Спонсорувати» та обрати підходящий рівень. Ну а для тих, хто бажає підтримати мою роботу кавою, посилання на BuyMeACoffee в описі до цього відео. Дякую вам. Після важкого робочого дня Рік Долтон і Кліф Бут їдуть на Сьєло Драйв, аби розслабитися, подивитися телебачення та попити пива.
Бухло! Ось наше все. О, о! Увага!
О, о.
Я в кадрі. М.
Агент Марвін Шварц.
Шварц, а не Шварц.
Агент Марвін Шварц дістає для Ріка Долтона головну роль у спагетті-вестерні Серджіо Корбуччі під назвою «Джим з Небраски». Тут починається велике європейське турне актора, і Кліф Бут, його найкращий друг та дублер, супроводжує Долтона протягом усіх шести місяців в Італії, де Долтон знімається у ще трьох фільмах та одружується з італійською зіркою Франческою Капуччі. Перед поверненням до США Долтон повідомляє Буту погану новину, що він більше не може дозволити собі платити йому, до чого Кліф ставиться із розумінням.
Я, на жаль, не можу тебе собі дозволити, Кліф. Розумієш, я навіть свій будинок уже навряд чи потягну, тож...
Повернувшись до Лос-Анджелеса восьмого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, Долтон і Бут одразу ж рушають до ресторану, щоб накидатися в дупель.
А коли треба розлучитися з другом, який тобі більше, ніж брат, і мало не дружина, накидатися разом в дупель – то єдиний спосіб сказати «прощавай».
Тим самим відзначити час, проведений разом. Паралельно нам показують вагітну Шерон Тейт із друзями, які фактично займаються тим самим, поки Роман Поланський десь у Європі на зйомках чергового фільму. Повернувшись до будинку на Сьєло Драйв, Кліф Бут викурює заборонену сигарету і бере Бренді на прогулянку, поки Долтон готує на всіх маргарити. Тим часом на районі з'являються Текс, Сейді, Кейті та дитина Квітки. Завдання в них досить просте – убити мешканців будинку, де живе подружжя Поланські. Почувши гучний глушник автомобіля, розлючений Долтон наказує групі девакувати хіпі, покинути приватну вулицю. Впізнавши відомого актора, члени банди змінюють свої плани і вирішують замість мешканців одного будинку вбити мешканців іншого, а саме будинку Долтона. На цьому моменті від них відділяється дитина Квітки. Увірвавшись в будинок, троє хіпі натрапляють на Кліфа під кайфом. Згодом до нього доєднається і дружина Долтона Франческа. Вона просто втомлена після перельоту. Бут впізнає хіпі, каже, що бачив їх на ранчо Спана і наказує Бренді атакувати.
Текс!
Так, саме про цей момент я й попереджав на початку фільму. Кліф Бут і його улюблениця Бренді вбивають Текса і ранять Сейді, хоча й сам Бут встигає отримати ножове поранення в стегно, але це не заважає йому прибрати ще й Кейті. Поранена Сейді опиняється на задньому подвір'ї, чим лякає Ріка Долтона, що спокійно плавав у своєму басейні, слухаючи музику в навушниках, абсолютно не звертаючи уваги на рукопашну сутичку всередині будинку. Тут настає зоряний час Долтона, він знаходить той самий старий вогнемет і спалює Сейді. Прибувають копи, швидка допомога, і Кліфа Бута забирають до лікарні, але з ним, звісно, усе буде добре.
Ти друг на вагу золота.
Я стараюсь.
Рік Долтон, опинившись неподалік від будинку Поланські, охоче заводить розмову з Джеєм Себрінгом.
<laughs> То що тут, бляха, трапилось? А, якісь хіпарі притирені з- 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 залізли у мій будинок.
Та Шерон Тейт, які запрошують Ріка Долтона до себе, щоб випити, на що він, звісно, одразу ж погоджується.
Рік, не хочеш взяти до мене випити? Я з друзями познайомлю.
Так, звісно. Дякую.
О, ура! Клас, я відчиню тобі. Привіт, Рік.
А от і Шерон. О, вітаю.
О, дуже рада нарешті познайомитися.
Привіт. Я теж дуже радий знайомству.
То як ти?